Щиро вітаю усіх побожних людей, учасників цієї духовно-просвітницької християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Ми наближаємося ще до одного євангельського свята, події Стрітення. Що це означає, скажу трошки пізніше. Але насамперед я хочу, щоб ми хоч в якійсь мірі стали подібні до того унікального чоловіка Симеона, який був удостоєний, звичайний чоловік. Ми зараз прочитаємо, як про нього пише Євангелія Святого Луки, був удостоєний благословляти сущого Бога у людському тілі. Але дивлячись на наші обставини, на те, що лютий ворог погрожує нам з дня на день нищівними новими атаками з трьох сторін – півночі, сходу і півдня. Звичайно, не може людське серце не тривожитися, хвилюватися і, звичайно, і лякатися. Але мусимо розуміти, що у цьому вогні Господь виплавляє в нашому народі чисте золото, очищає віру християнську від всього того, чим ворог лютий її засмітив і осквернив, і готовить гідну відсіч усім силам темряви, які так багато вже скривдили наш народ впродовж цієї жахливої терористичної так званої війни. Звернімося до Псалтиря, тридцять четвертий псалом. Очі Господні на праведних, і слух Його на їхню молитву, але обличчя Господнє проти тих, що творять зло, щоби знищити пам'ять їх на землі.
Праведні взивають, і Господь чує, і визволяє їх з усіх їхніх тіснот. Господь близько до тих, в кого роздерте серце, і в кого дух розбитий, Він спасе його. Багато лиха у праведника, та від усього визволить його Господь. Він зберігає всі кості його, і ні одна з них не переломиться. Постигне від злого смерть беззаконника, а хто ненавидів праведника, той зазнає лиха. Господь спасає душі слуг своїх, і всі, що уповають на нього, не зазнають лиха. Це голос Духа Божого. Це не просто поезія, лірика, це слова перемоги тих людей, які не зрадили Богу, які не пішли за марнотою, які навіть в відчайдушних обставинах, як пише апостол Павло, ми є в критичних обставинах, але ми не зникаємо. Нас вважають, що ми вже повмирали, а ось ми живі. Ми нічого не маємо, а всім володіємо. Чому цей вступ я роблю? Щоб нам зрозуміти, врешті-решт, що означає це свято Стрітення. І донині живемо в тому примітивізмі. Зустрічається весна з зимою. І все. А те, що звичайна людина, пересічна людина, зустрілася зі всемогутнім Богом і була удостоєна вищої честі, перед якою відступили священники в храмі Єрусалимському, нам ніби до цього байдуже. І тому це слово до людей простих, нетитулованих, до людей, на яких Господь чекає, які плекають в собі, зберігають непошкодженим Царство Небесне, силу Божої благодаті, не пошкодили Слово Його і не пішли за жодною облудою та марнотою. Тому насамперед звертаємо увагу на характеристику цього, як ми кажемо, звичайно мирянина. Люди це поділили на духовенство і мирян. У Господа цього ніколи не було. Він є Спаситель всіх людей, і доступ до нього має кожна абсолютно пересічна людина. Ми пам'ятаємо, що Різдво Христове було сповіщене мудрецям, тобто дуже знаменитим людям, іноземцям, І в той же час пастухам отари овечої. І навіть в Старому Завіті такому нечестивцю, яким був юдейський цар Ахаз, Бог теж пішов назустріч йому, коли він був в тяжкій небезпеці його країна, Юдея. Господь каже до Ісаї: йди скажи йому, що я цю війну беру на себе, і ніякого зла народ не зазнає. Але він все це зігнорував, і наслідки були жахливі. Послухаймо, хто був цей знаменитий не пророк, не священник Симеон. Другий розділ Євангелія Святого Луки, двадцять п'ятого текста читаю. І ось був чоловік в Єрусалимі на ім'я Симеон. І чоловік цей праведний та побожний був. Він сподівався потіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було йому сповіщено від Духа Святого, що він не бачитиме смерті, доки не побачить Христа Господнього. І Дух припровадив його до храму, а як принесли батько і мати дитя Ісуса, щоби зробити їм, що треба за звичаєм законним для нього, то взяв він його на руки свої, благословив Бога і промовив: «Сьогодні відпускаєш слугу Твого, Владико, за словом Твоїм і з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготовив перед усіма народами». Хочу зауважити дві особливі істини у цьому фрагменті. Був собі чоловік, все. Ніякої іншої характеристики не дано, не священник, не титулована особа. Але що у Бога було найбільш цінне в цьому, цій людині? Дух Святий був на ньому. Це означає, що Дух Святий не має обмежень ні в часі, ні в етносі, ні в національних відмінностях. Він постійно діюча присутність Бога на землі.
І він є доступний до кожної людини, яка тільки своє життя веде правильно і непорочно. Там формувалася величність цієї особи. Він був непомітний серед людей, але він був дуже помітний і значимий в очах Господніх. І друге, сьогодні мої очі бачили спасіння, яке ти приготовив для всіх народів, для всіх людей світу. Зауважмо, так само, як ми читаємо Ісаї дев'ять, народ, який в темряві перебуває, світло велике побачить. І хто у долині тіні смертної, світло небесне засяє над ним. Тобто перша мета приходу Христа на землю і Його праці духовної над народами світу – це просвітництво. Це запалити в душах людських світло розуміння, світло Божої правди, світло незламності, світло правильної оцінки навіть найтяжчих і найтрагічніших життєвих ситуацій. Це нам сьогодні так потрібно, щоб у темряві, яка нависла над нашим краєм, над нашим народом, ми не згасили в собі світла Божого розуміння, Божого натхнення. Запам'ятаймо, що побожна людина світлоносна формує середовище. Безбожна людина шукає середовище і приятельство. Для Божої людини немає тої темряви, яку не міг би він перемогти її. Пам'ятаймо про це, і нехай ця особа і це далі, що ми почуємо, були для нас великим дороговказом у нашій нелегкій життєвій дорозі у цей час воєнного кривавого лихоліття.
Тільки при попередньому знайомстві із особою цього унікального чоловіка Симеона, який був удостоєний благословляти новонародженого Спасителя світу Ісуса Христа, уже для нас напрошується висновок, якою могутньою авторитетністю Господь Бог наділяє ту людину, яка допустила у житті своєму перебування в ній Духа Святого. Написано, Він жив у Єрусалимі як звичайна людина, але Дух Святий перебував на ньому. Це означає, що Дух Святий – це не догма, це не ілюзія, яка потрібна тільки померлим, а ми можемо хіба тільки якісь проповіді проголошувати про нього, а це є реальний план Божий, замешкання Бога в третій особі, в кожній пересічній людині, згідно з обітницями древніми. Я поставлю престол свій, Господь заявляє ще через древнього Мойсея, пізніше через Єремію, інших пророків. Серед них я вселюся в них, я буду ходити з ними і не буду навчати один одного пізнай Господа, бо всі будуть знати мене, так як море наповнене водою, так людство буде наповнене богопізнанням. Ми можемо з великим сумом сказати, що це богопізнання є надзвичайно пошкоджене.
Мусимо розуміти, коли заглядаємо в історію церкви, що всі отці церкви, без виключення, я не буду їх перечисляти, Августин, Ієронім, Кипріан і Іриней і інші, вони були наповнені силою Духа Святого, хрещені Духом Святим так же, як і апостоли. Вони володіли дарами Духа Святого. Через них зцілялися люди, виганялися демонічні сили. Пізніше почалася філософія. Багато книг написали про Духа Святого, але Дух Святий десь відсторонений від своєї реальної діяльності. І, звичайно, тому церква у критичний час не здатна реально допомогти суспільству. Але ми мусимо розуміти, що як би там не було, але авторитет церкви залишається найвищим поміж всіма суспільними формаціями. Наш син недавно повернувся із передової найгарячіші точки, куди доставляв медичну допомогу, медичне забезпечення і інші засоби. І всюди наші воїни, які в смертельній небезпеці, вони заявляли: запам'ятайте, що на передовій безбожників зараз нема. Тут люди моляться, а там в тилу, де ви молитеся, то тут на передовій Бог робить чудеса. І розказували конкретні приклади чудесного порятунку, коли кликали вояки до Господа, чи хтось в тилу за них, і Господь чудесно спасав і визволяв. Тому, мої любі браті і сестри, світло на просвітлення поганам. Ми розуміємо, що сьогодні сталося конфронтація, зіткнення темного язичництва і християнської спільноти. Що значить, коли християнський народ перетворити, знову повернути в темряву язичництва? Язичництво – це жорстокість. І тому наші предки з таким пафосом, коли тягнули їхнього ідола в Дніпро, вони вигукували: «Видоби, видоби», тобто, ну попробуй випливи. Вони тішилися тим, що зоря Нового Завіту прийшла в нашу країну.
Звичайно, що ми не повинні завжди дивитися десь осторонь. Як ми сідаємо за кермо автомобіля, нам не допоможуть світила сусідніх автомобілів. Нас чекає аварія, катастрофа, коли ми не маємо свого власного світла. І тому, заглядаючи в Євангеліє Святого Йоанна, восьмий розділ, слова Христові: «Хто послідує за мною, в темряві ходити більше не буде, а буде мати світло життя в собі». Про це сповіщав Симеон. Ми будемо ще на цій особі і на його пророчому слові зупинятися при майбутній нашій зустрічі. Але пам'ятаймо, ми не маємо права жити психологією натовпу. Я належу до такої конфесії, до такої спільноти, і цього достатньо. Господь прийшов, щоб просвіту і непереможну силу віри вкласти в кожну людину. А такий народ є непереможний. Звичайно, сталося щось інше, щось більш прикре, про що нам сповіщає Святе Євангеліє Йоанна. Ці відомі всім слова із третього розділу Євангелія Святого Йоанна. Третій розділ шістнадцятого текста. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоби кожний віруючий в Нього не загинув, а мав вічне життя. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоби Він осудив світ, а щоби спасся ним світ. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, а невіруючий вже осуджений, бо не увірував ім'я єдинородного Сина Божого. І особливо слухаймо цей останній дев'ятнадцятий текст. Вирок людям полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо були лихі їхні вчинки. Люди підписують собі власний вирок. Вирок полягає в тому, що світло прийшло, люди його зневажили, а темряву полюбили замість світла.
Кожний, хто чинить лихе, той ненавидить світло і не йде до світла, щоби не виявилися його вчинки. Хто ж робить правду, йде до світла, щоби виявилися його вчинки, бо вони в Бозі вчинені. Пам'ятаймо, сьогодні темрява бушує разом із війною. Сьогодні численні зрадливі, такі, я би сказав, мізерні люди, лжедуховні, які сіють розбрат, які лжепророкують, за які провини Господь карає Україну, починають робити різні свої фальшиві досліди і висновки, отруюючи тим свідомість нашого багатостраждального народу. Не вірмо цим провокаторам, не вірмо боягузам, не вірмо зрадникам Святого Завіту, а послідуємо за тим, який ніколи не зраджує і який є гарантом перемоги у найтяжчий час долі людської. Бо мені, Спаситель сказав, мені належить всяка влада на небі і на землі. Поклоняємося Йому, слідуємо за Ним і побачимо світло нашої долі і світлий день нашої перемоги. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь лиші. Небо відкрите чує молитву мою, хай посміхнуться заплакані очі, просим, Боже, за Україну, хай день настане у темряві ночі, хай слави дай нам, просим миру.